Чи чули, що сьогодні жінку призначили прем'єр-міністеркою?
Ні. <laughs> Я провалила все опитування.
Ну, окрім президента, немає ніякої влади. У нас немає парламенту. Це людина президента, це людина Єрмака. Це не робить її гіршим професіоналом, що дуже важливо. Ну, ми живемо зараз в такій реальності. Там була абсолютно порушена процедура подання прем'єр-міністра. Ну, по суті, формально вона виконана.
Я позитивно ставлюся до того, що це жінка, але конкретно про цю жінку я ще не встигла нічого почитати. Тому якби я все-таки думаю, що для цієї ролі це головне професіоналізм і особисті якості.
Я не дивлюсь останнім часом новин. Я як звільнився з Збройних сил України, я перестав дивитись новини, тому що коли я ще служив, я дивився їх і розумів, що те, що говорять по телевізору, і те, що є в наявності, не збігається зовсім.